Мешканців Луцької громади закликають долучитися до контролю якості повітря. Люди можуть подати заявку на розміщення станції контролю. Остання встановлюється за вікном помешкання і є безоплатною. Дані щодо якості повітря з цієї станції у реальному часі відображатимуться на моніторинговій онлайн-карті. Про стан якості повітря у Луцькій громаді та як можна долучитися до його контролю далі.
На раму вікна ось таким чином. І закриваєте вікно, і станція закріплена.
І вона працює.
І вона працює, якщо її підключити до живлення.
Така невелика станція вимірює забруднення повітря пилом. Останній містить у собі наддрібні частинки, які є дуже небезпечними. Такі прилади у різних містах встановлює громадська мережа аналізу якості повітря «Лун Місто Ейр», представником якої і є Андрій Антоненко.
Ми міряємо лише дрібнодисперсний пил пі ем два і п'ять, пі ем десять, там, пі ем один. Для міста, для розуміння якості повітря в місті цих даних вистачить.
Луцька громада теж приєдналася до згаданої мережі аналізу якості повітря. Луцьк став одинадцятим містом, яке долучилося до цієї ініціативи. двадцять третього червня проект презентували у міській раді.
Ми розвиваємо нашу мережу вже понад чотири роки, і зараз станції працюють вже в одинадцяти містах, і ми продовжуємо її розвивати. Ми вдячні за підтримки міській раді.
У Луцьку організація уже встановила три станції контролю якості повітря. Вони працюють, і їх дані щодо стану повітря уже відображаються на онлайн-карті. Сама станція є невеликою. Вона складається з носика, який, власне, і визначає якість повітря, і мозку, який передає дані на інтерактивну карту. Представники мережі зазначають, що лучани можуть подавати заявки на безоплатне розміщення станцій моніторингу. Для цього потрібно заповнити форму на їхньому сайті, мати вікно без сітки, розетку недалеко від вікна, Wi-Fi і сучасний гаджет.
Якщо там виникають якісь там технічні або апаратні проблеми, ми швидко на це реагуємо, просимо користувача, наприклад, там, відправити станцію назад, і ми надсилаємо заміну. Ми хочемо збільшити цю кількість, тобто хоча б там до семи станцій, щоб було у місті, і все ж таки ми розуміли, який саме стан повітря у всьому місті.
Згадані станції організація надає містам безоплатно. Безплатним є і обслуговування обладнання. У Луцькій громаді до цього працювало дванадцять станцій контролю якості повітря. Їх закупили за кошти міського фонду охорони навколишнього природного середовища. Тепер станцій уже п'ятнадцять.
В дві тисячі двадцятому році ми виграли один грант і була створена система моніторингу якісного стану атмосферного повітря на території міста Луцька. Перший Раз ми закупили сім станцій, пізніше закупили іще п'ять. І додатково оцих три, що зараз стоять, загалом п'ятнадцять станцій. дванадцять з них вони вимірюють дуже велику кількість інгредієнтів, і формальдегіди, і сірководні аміаки, і азот, і вуглець. А ці тепер, які ми зараз додали оцих три, вони вимірюють поки що пил. В дві тисячі двадцять третьому році перевищень гранично допустимих концентрацій не було зафіксовано жодного разу. В дві тисячі двадцять другому там десь раз щось по діоксиду азоту, по-моєму, було, але це викиди від автомобільного транспорту. От у нас стоїть гостра проблема зараз, наприклад, з запахами неприємними, але датчики наша система не фіксує перевищення, тобто запах є, але впливу негативного на здоров'я мешканців наших немає, відсутній негативний вплив. Тобто гранично допустимі концентрації не перевищені.
Дані, які отримуватимуть зі станцій, які встановлює ГЛУН місто Ейр, будуть транслювати і на міському застосунку «Чисте повітря Луцьк», у якому теж у реальному часі відображається стан якості повітря у різних районах Луцької громади. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.